Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. От, як ви бачите, у нас наступна формація, наступна форма, яку можливо відтворити з багатофункціональної моделі трансформеру для роботи, відпочинку і розваг, яка у нас на сайті www.odynets.top зазначена як функціональна. Ця модель створена за математичною моделлю Тетраміно, знаною за поширення гри Тетріс. І як ви бачите, в неї в одному модулі раз, два, три, чотири елементи, які, власне, відтворюють процес трансформації. Як ви бачите, зараз ми розклали цей м'який пристрій в формі, яку можна зазначити як шезлонг або кушетка. Це одна із форм, яка дає можливість дуже комфортного перебування. В будь-яку позицію ви можете, нібито напівлежачи, розміститись на ній, перенести в будь-яку локацію. Це може бути робочий кабінет, це може бути вітальня, це може бути назовні, на вулиці, це може бути біля басейну, це може бути в спальні, це може бути для прийому гостей, наприклад, в гостині, так, в залі, навіть в ванні під час обстрілів, які ми переживаємо тут в Україні, люди ховаються, аби мати подвійну стінку, коридор, балкон, будь-яке приміщення будь-якого цільового призначення. Тож дякую вам за увагу, спостерігайте за мною, я буду привносити дуже багато цінного в ваше життя, як от зараз, наприклад, дарую вам можливості економії простору, часу та фізичних коштів. Ви за рахунок придбання такої моделі економите дуже багато фінансових заощаджень своїх робите, За рахунок економії на квадратних метрах, на яких мало б розміститись дуже багато м'яких меблів. А оця одна річ їх заміняє. І вона дуже компактна, і розкладається, і перетворюється, і переміщується, і перевозиться. Навіть дитина впорається, і в дитячу кімнату вона також може поміщатися.